Сьогодні у нас на каналі такий класичний автомобіль Volkswagen Passat, який всі люблять, хочуть за всіх часів і народів. Це 19 рік з 2-літровим дизельним двигуном на 140 кВт, 190 кінських сил на повному приводі, оригінальний пробіг 154 тисячі кілометрів і теж немало важливо для певних категорій людей, це без жодного перефарбування в оригінальному лакофарбовому покритті. І також дуже важливо в дуже класній комплектації. Поїхали. Як бачимо попереду, це High LED фари, які мають камеру асистента в вітровому склі. Відповідно, є Dynamic Light Assist, який допомагає фарам вирізати, затемнювати і працювати на всю їхню потужність. Також омивачі фар, парктроніки бачимо по колу 360 з функцією автопаркування, ширший діапазон бере, поміг. Так, дивимося, адаптивний круїз-контроль, можна сказати, стандартна така опція, легкосплавні диски на літній гумі. Покажу відразу VIN номер, зафіксуйте. Head-up дисплей, повторюсь, камера асистентів, панорамний дах. Йдемо збоку, двері привідчинені. Не лякайтесь, що за щілини не такі. Дивимось, є асистент зміни смуг руху, сліпі зони, мертві зони, як йому подобається кому. Також хром-пакет, притоновані задні вікна, вільний вхід. Переходимо до задньої частини. Позаду теж бачимо топову LED-оптику, хром-пакет максимальний, що знизу, що вверху, тому що не завжди імітація під труби в хромі. Камера заднього виду. Це от павутина, електропривід, шторка сама відсовується, також така допоміжна полиця, якщо якийсь тяжкий багаж, допомагає відправити в самий кінець багажного відділення. Автомобіль розмитнений, сертифікований, має також фаркоп, все гарно зачиняється, тут нічого немає, порожньо, що могли німці чи вкрали, чи використали. Дивимось далі. На 19 рік обов'язково вже йде AdBlue. Диски в гарному стані, колодки наполовину зношені.
Зауважень по кузову немає до автомобіля. Передні мінімально зношені. Давайте подивимось під капотом, що там є, чи нічого не крутилось, не вертілось. Отак все виглядає. Акумулятора немає, оскільки йде Webasto, він знаходиться в іншому місці. Він номер. Дивимось, жодних підкручених елементів. Фара, як бачимо, 14.02.19, а з цієї сторони 15.02.19. Все в оригіналі для людей, які люблять, щоб нічого з автомобілем не було. Так, це показував, панорамний дах показував. Давайте ще в салоні розпочнемо з заднього ряду дивитись. Такі от карти дверей, без пошкоджень, без подряпин. Також сонцезахисні шторки є, хоча є і тонування. Салон гарний, комбінований. Трьохзонна кліма, як бачимо. Панорамний дах, стеля без пошкоджень. З правої сторони ідентично. Зауважень до автомобіля не виникає. Вітрове скло також оригінальне. Вон, як бачимо, сліпі зони. Пасажира також з електрорегулюванням повним, тільки без пам'яті. Давайте подивимося середину. Автомобіль, перший облік 21.03.19. В межах цієї дати було дата виготовлення, розмитнений. Дивимось далі. Сертифікат на автомобіль також присутній. Як завжди, робимо поліс. Документи всякі сервісні теж є. Передивлюсь, щоб не займати цей час. Дивіться в описі під відео останні сервісні роботи або навіть такі самі основні. У мене в руках три ключі, можна сказати, два і один пульт від Webasto. Давайте перейдемо до Місце водія, ознайомимося з повним функціоналом цього автомобіля, оскільки ви купуєте, і кожна додаткова опція, яка є чи якої не вистачає, коштує або зменшує ціну. Ще один VIN-номер. Дивимось стан карт дверей, дерев'яні вставочки, фонова підсвітка, електроприводи всіх вікон, складання, підігрів дзеркал, електрокришечка багажника, сидіння з пам'яттю на два водія, з масажем, з можливими максимальними налаштуваннями, датчик світла, датчик дощу, звісно, що присутні. Також, якщо є така кнопочка, є head-up дисплей. Дивимось на кермо, адаптивний круїз-контроль, шкіряне кермо, так, дивимось сюди, що тут є. Подивимось. Так, стан автомобіля. Записи відсутні, як бачимо, 154 оригінальний пробіг. Цифрова панель приладів. Забувся сказати, ви самі вже все побачили. Так, по асистентах є асистент ліній, асистенти, так, адаптивний круїз, сліпих зон. От, запалюється в одному, в другому дзеркалі. Асистент виїзду з місця паркування. Бачите, там намальовано, коли він допомагає. Якщо ви здаєте назад і справа чи зліва їде автомобіль, він буде вам сигналізувати, <clears throat> навіть загальмує, асистент запобігання зіткненню. І разом з топовою мультимедійною системою, що це дає в поєднанні з цифровою, це те, що можна разом вивести навігацію і сюди, і на панель приладів. Шукаємо навігацію. Якщо йде з такими крутілочками справа зліва, такої можливості немає. Навігація може відображатись або там, або тут. І все. В принципі, по панелі приладів все зрозуміло. Клімат-контроль трьохзонний. Бачимо Webasto, включається тут, фізично з кнопочки або з пульта. Також є додатковий догрівач, електрофен. Що ще важливо бачити, є режими руху. Якщо немає комфорту, значить амортизатори йдуть звичайні, не адаптивні і, відповідно, коштують набагато дешевше в 2-3 рази. Та це теж зважайте, тому що вони коштують недешево, десь в межах, не знаю сьогодні, можливо, 10 тисяч гривень і більше один амортизатор. Йдемо до автомобіля. Що тут нам цікаво? Стан автомобіля, жодних зауважень. Так як потужний вже автомобіль з повним приводом, є спорт-режим.
По стану автомобіля, так, комплект датчиків тиску в колесах, персоналізація під кожного водія, програмується автомобіль, все, що вам необхідно. Далі дивимося, асистент освітлення Dynamic Light Assist присутній, це що дозволяє вирізати фарам. Так, адаптивний круїз-контроль, асистент контролю дистанції попереду, розпізнавання пішоходів, асистент руху по смузі, асистент зміни смуги, асистент розпізнавання дорожніх знаків, розпізнавання причепа, розпізнавання втоми, превентивна система безпеки. Всі можливі асистенти для вашої безпеки в цьому автомобілі присутні. Далі, також в паркуванні маневрування є два додаткових асистента. Це асистент гальмування під час паркування, щоб ви не пошкодили свій автомобіль, і асистент виїзду з місця паркування. Як бачимо, який автомобіль розумний в нас. Далі, по сидіннях. Сидіння водія програмується під кожен проекційний дисплей. От що виводиться на екран, щоб тут от відображалось по сервісу. Через 24 тисячі кілометрів, значить, останній сервіс, бачимо, він номер був 6 тисяч тому. Так, тут я вам розповів, напевно, вже все, що мало місце. Бачимо повний привід. Включаємо задню передачу. Камера присутня. От такий автомобіль. В принципі, хто шукає собі з таким пробігом в межах 150 тисяч, на гарній комплектації з панорамним дахом. Все працює, відмикається, замикається. Можете собі розглядати цей варіант. Якщо знайдете щось краще в когось по кращій ціновій пропозиції, купуйте. Якщо немає і в нас виявиться саме краще, приїжджайте, запрошуємо вас на тест-драйв. Якщо чимось цей автомобіль не влаштовує, хочете новіший, можливо, хочете з більшим пробігом в новій рестайлінговій моделі з 2019 року, що пішли на тканині, як зараз багато хто продає. Теж можемо привезти все по низу ринка. Дешевше вам ніхто нічого не зробить. Так що запрошуємо. Ще забув показати асистент паркування. Автомобіль сам паркується. І, в принципі, все. Так що раді вас будемо бачити. Приїжджайте до нас на майданчик. Ще є один такий самий Passat, дешевший. Дивіться, в нас на каналі знайдете, кому цей буде задорогий. Всім гарного дня, вечора, всім до перемоги.